Слава Ісусу Христу! Сьогодні Троїцька поминальна субота, і сьогодні правильно прийнято згадувати про своїх вчителів, про своїх родичів, про тих людей, які залишили в житті слід. Я хотів би сьогодні заграти на згадку про своїх вчителів, про Миколу Будника і Георгія Ткаченка речі, які вони особливо поважали. Коротенькі, але були для них дуже важливими. Перша річ торкається Миколи Будника, річ, яку він дуже любив, це пісня про Супруна. Ой, не знав козак, та й не знав Супрун, та як славоньки зажити. Ой, зібрав військо славне запорізьке, та й пішов він орду бити. А що у суботоньку в обідню годину Супрун із ордою стявся. А у неділеньку пізно по вечері сам в неволю попався. Ой ти, козаче, козаче Супруне, де ж твої вороні коні? А мої коні в хана на припоні, сам я молодий в полоні. Ой ти, козаче, козаче Супруне, де ж твої пригроші Рушниці. А моїй рушниці хана у світлиці, сам я молодий в темниці. Ой, хоч ви ведіте, а то й ви носіте на Савур високую могилу. З тої могили видно всю країну, сизокрил орел літає. А там і військо славне запорізьке, та як мак процвітає. Ой, не знав козак, та й не знав Супрун, та як славоньки зажити. Ой, зібрав військо славне запорізьке, та й пішов він орду бити. І другу пісню хотів би заспівати на пошану Георгія Ткаченка. І це пісня про Байду, варіант, який він прийняв на Харківщині. Я хотів би його зараз співати. Ой, п'є байда, мед горілочику, та не день, ні нічку, та й не годиночку. Прийшов до нього той цар турецький, ой, що робиш, байдо, байдо молодецький.
Ой, п'ю, царе, та й горілочику, та не день, ні нічку, та й не годиночку. Ой, досить тобі, байдо байдувати, сватай мою доньку, та йди царювати. Твоя донька, та й поганая, вся турецька віра, віра проклятая. Ой, я крикне, та цар турецький, та на свої слуги, слуги молодецькі. Візьміть байду та й зв'яжіте, та за ребро гаком, гаком зачіпіте. Ой, взяли байду та й зв'язали, та за ребро гаком, гаком зачіпали. Ой, висить байда, та й на гачочку, та ни день, ні нічку, та й ни годиночку. Знов прийшов до нього той цар турецький, ой, що робиш, байдо, байдо вишневецький. Ой, гляджу, царе, та й два дубочики, а на тих дубочках сидять голубочки. Дозволь, царе, та й лучка взяти, тобі на вечерю голубонька зняти.
Ой, як стрілить, та й байда з лука, та поцілив цара поміж самі вуха. Тобі, царе, та й землі гнити, байді молодому мед горівку пити.